Ну і від дронів до обманів. 5 стихійних ринків, прихована камера і одна місія – викрити обважування та обрахунок. До такої справи взялася наша журналістка Каріна Шевченко разом з директором Союзу споживачів України Максимом Несміяновим. Вони вирушили на перевірку дрібних ринків біля метро, де ми всі щось купуємо завжди.
Тож, чи вполювали недобросовісних продавців, наскільки ті дурять і як не дати себе ошукати? Про все це далі.
А можна перевірити ваші ваги, що вони чесні?
Проверяйте.
Вони не чесні.
Ну, але виходить так, що ви людей обважуєте.
В свою пользу. Ну, тут нічого не доб'єшся, просто треба забирати гроші.
Ось так, щонайменше на 10 гривень хотіла обважити нашу знімальну групу продавчиня цієї полуниці на Почайній. Електронні ваги в жінки накручені на 15 грамів. В неї вийшло, та чи вийде в інших? Йдемо перевіряти. На шляху в нас 5 столичних ринків. Я у ролі покупчині, Максим Несміянов, директор Союзу споживачів, у ролі детектива-викривача.
Майте на увазі, якщо вам гроші не віддають, наприклад, ви можете викликати поліцію, тому що це стихійна торгівля, це адмінправопорушення, або обрахунок вас як споживача, це теж адмінкодекс.
А це вже столична Оболонь. Я стою в черзі, розмовляю по телефону і замовляю полуниці на 200 гривень. Вагу у продавця не питаю.
А скільки вона? Теж 150.
Забираю товар та йду на іншу локацію. Беру те ж саме. Але згодом бачу велику різницю у двох пакетах.
У мене в руках два пакети полуниці, і кожна з них коштує по 200 гривень. Але, як бачимо, ось тут полуниці більше, а ось тут її менше. Хоча ціна майже не відрізняється. Ця коштує 145 гривень за кілограм, а ось ця 150 за кіло.
Де мене обважили, з'ясовувати береться Максим Несміянов.
Ну, плюс на мінус нормально. Ви дали 200, да?
Дивіться, ось ви забулись, я вам два кошика, ви сказали на 200, я вам зробила два кошика. Ви пішли з одним. Коли ви пішли, я вже побачила, що вас не було, я залишила від вас.
А що ви зараз не віддали, коли ми в черзі стояли?
Так.
А я не бачила вас, чесно, я не запам'ятала, у мене тут цілий день люди.
Ні, ну дивіться, ви згадали історію, коли навіть зараз ми кинули, тут 188, не 200 гривень.
То 160 вона, він сказав по 160 днів продавець.
Мені сказали по 150, я питала.
150 цінник.
На відео видно, продавчиня зважує два кошики полуниці, але ставить їх у різні боки. Мені нічого не каже, тож я беру торбину праворуч і йду. І ось так я втратила пакет полуниці та 12 гривень. І це не єдині прийоми, які можуть застосовувати недобросовісні продавці до неуважних покупців. Розберемо їх детальніше, на які гачки ви можете попастися.
Отже, недобросовісні торговці можуть накручувати додаткові цифри на електронних вагах зсередини, так що ви навіть і не помітите обману. Деякі ставлять ваги під кутом або ховають за товаром. Ви не бачите циферблату, а вас можуть обважити. У таких випадках треба просити поставити ваги на видне місце. До того ж, це узаконена вимога щодо правил торгівлі. А якщо ваги технічні, то можуть підкинути щось зайве, аби вийшло більше та дорожче. А от що заборонено у торгівлі, це кантери. Вони майже ніколи не показують точну вагу.
Треба просто мати телефон, контрольну вагу.
Угу.
Це може. Звідки я знаю, скільки він важить? Прийдіть в супермаркет і відважте, і побачите, скільки він. Мій 245 грамів.
Разом з чохлом.
Так, якщо ще буде 260 грамів, це обваження. Якщо 230, воно менше, то це мій плюс.
Угу.
А на цій ятці мене обрахували на 2 гривні. Чому так вийшло, продавчиня пояснює.
198 і ви одну. Давай.
А, ну я одну, в принципі, спробувала і, напевно, так порахувала. Так працює?
Не знаю. А як ви знали, що на 2 гривни важить? Якщо вона 198, ти платиш 198. Зараз нам запропонували 200 сплатити. Це порушення діючого закону о захисті прав споживачів. Вона дозволила, це вже її питання, тому що якщо б ти не купила, що б ти заплатила би за цей товар, плюс ти не важила його, звідки ти знаєш, скільки воно важить?
Ну так.
Утім, рівняти всіх під одну гребінку не варто. Зустріли ми й таких продавців, які дали товару більше, ніж ми за нього заплатили. Однак пам'ятайте, обважують та обраховують здебільшого на стихійних ринках, бо над ними немає контролю, на відміну від ярмарок чи базарів, де є адміністрація та контрольні ваги. Тож, якщо сумніваєтеся у вазі купленого товару, перевіряйте його методом телефону або зайдіть у найближчий супермаркет та зважте усе там. Якщо виявили обман, викликайте поліцію. Тоді продавцеві доведеться не тільки віддавати вам гроші, а й заплатити штраф 255 гривень.